Привіт всім! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що завітали. Але справа в тому, що я дуже давно не випускала відео, адже в нашій родині сталася трагедія. І тепер я вже переключаюся на новий етап нашого життя і продовжуємо готувати.
Been to California,
Сьогодні підключаємо позитив і готуємо камамбер.
been to L A, so I stay home, write these songs, pretend I'll make it someday.
Для цього нам потрібен камамбер, груші, горіхи та лохина.
My friends are getting married, they're all settling down, so I lay here just to sing
Перше, з чого я починаю, це нарізання хліба. Адже хліб я люблю такий чорний, звичайний, того я його завжди купляю. Це мій найулюблений хліб. Ну, можна його ще назвати багетом.
It's always gone too fast, like a trip to the beach or the life of James Dean.
Але я його використовую у повсякденному житті.
And it kills me to think I'm avoiding the pill I can't swallow. Haven't seen my twin brother, I keep missing his calls. It's funny just how easily a family can drift apart. I'm finally getting married to an angel in human form, but I still think about Nashville. Was staying here the right call?
Наступний мій крок – підготовка пательні до того, щоб приготувати нашу страву. Я беру сир, який я вже купила, і мені це мій експеримент, я інший беру сир, але сьогодні я вирішила випробувати цей. Кладемо його і, звичайно, обкладуємо все повністю хлібом. Адже потім ми будемо вмочувати в хліб в сир та смакувати.
And it comes, but it won't last. Like you're watching your life, waiting for the good part. And what kills me is I've been avoiding.
Далі я беру груші та нарізаю їх, як мені просто хочеться, так і роблю.
Розрізаю сир для того, щоб покласти туди груші, адже воно буде запікатися набагато смачніше, і груша з сиром – це просто неймовірний смак.
Never been to California, never been to L A. So I'll stay home and write these songs, pretend I'll make it someday. My friends are getting married, they're all settling down. So I lay here, watch the ceiling fan go round and round. And it's always gone too fast, like a trip to the beach or the life of James Dean. And it kills me to think I'm avoiding the pill I can't swallow.
Грушу гарно впхнули в сир, а потім я беру горіхи. Вони підсмажаться і будуть ще смачніше. Можна ще додати мед, ну, але я додавала оливкову олію, в залежності від того, що ви хочете і яке у вас є вподобання.
Haven't seen my twin brother, I keep missing his calls. It's funny just how easily a family can drift apart. I'm finally getting married to an angel in
Посипаю спеціями за смаком, також які ви любите, це мої найулюбленіші.
but I still think about Nashville, but seeing
І далі продовжуємо нашу смакоту прикрашати.
and it's always gone too fast, like a trip to the beach or the life of James Dean.
І, звичайно, несу ставити в духовку. В духовку я ставлю на сто шістдесят п'ять градусів, десь на десять хвилин.
And it kills me to think I'm avoiding the pill I can't swallow.
Але можете подивитися, якщо ви побачили, що уже сир підплавився, можна сміло його витягати з духовки.
And it comes, but it won't last. Like you're watching In your life, waiting for the good part, and what kills me.
Наш час уже пройшов, і ми витягаємо нашу смакоту з духовки. Ось така красота в нас вийшла і смакота. Я прикрашаю ще лохиною і будемо зараз смакувати. Я беру кусок невеликого хліба, вмочаю в сир і смакую. Це неймовірна смакота. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся, будьте зі мною, коментуйте. Всім пока-пока, до наступних зустрічей!